Друзі, вітаю всіх! Сьогодні я хочу зробити огляд ремонту двокімнатної квартири, площа якої 75 квадратних метрів. Це житловий комплекс «Варшавський Плюс». Зараз я вам покажу, які роботи були виконані, і планування квартири, фарбування квартири та керамогранітну плитку, яку поклали на кухні та в санвузлі. А почнемо ми огляд з кухні. З цієї сторони поклали керамогранітну плитку, це буде фартук. Керамогранітна плитка розмір 60 на 1,20 м. Купували в Епіцентрі, кому, до речі, вона подобається, такий колір. Дуже сучасна, глянцева. І вартість її 1500 за квадратний метр. Ось так. З цієї сторони у нас дві кімнати, санвузол. До речі, в цій квартирі було і практично зараз у всіх новобудовах йдуть два санвузли. Замість одного санвузлу, це був гостьовий санвузол, зробили гардеробну. І там вже зробили декоративну штукатурку. Кімната батьків та маленька кімната для дівчинки. Зараз хочу показати вам дуже красива декоративна штукатурка. Тут два шари фарбування, більш темний сонячний і такого молочного кольору. Як вам? Я сподіваюсь, камера показує текстуру. До речі, теж обирали, яка буде текстура цієї декоративної штукатурки. Подобається вам таке рішення? Чи вам більш подобається просто класичне фарбування стін? Але дуже гарно виглядає. На підлозі вже поклали кварцвінілову підлогу, кварцвінілова плитка. Ось, до речі, подивіться, який колір під дерево. Красива. Вона така більш темного кольору і вона йде на підложці. Подивіться. Не треба окремо купувати підложку, ось так, поклали її і все. І це замковий кварцвініл. Він покладений одним контуром по всій квартирі. Як вам такий колір? Більш темний.
Підлогу вже закрили бумагою щільно. І так, а тепер давайте розглянемо далі дві кімнати та санвузол. Ходімо. Санвузол площею 4,5 метри, дуже великий. Поклали керамогранітну плитку. Проходьте. 60 на метр 20. Глянцева, така під мармур. Ось такий орнамент. Якісні тоненькі шви. Встановили вже ванну та облицювали ванну теж такою ж керамогранітною плиткою, як і на стінах. З цієї сторони у нас буде унітаз, інсталяція, поличка. Доволі велика ванна кімната, 4,5 квадратних метрів. Це класно. А з цієї сторони у нас буде умивальник та дзеркало з підсвітленням. Декоративна штукатурка. І так, а це в нас другий санвузол. Як я і сказала, це буде тепер гардеробна. Зробили теж декоративну штукатурку такого ж кольору, як на кухні та в коридорі. І в нас буде стояти, сховають тут бойлер та пральну машину. А зараз я вам покажу кімнату. Ходімо. В кімнаті у нас підготували стіни для поклейки шпалер. І зараз я вам покажу шпалери, які привезли. Ось такі світлі. Купували їх в Епіцентрі. До речі, коли купували, там освітлення, здавалося, вони більш темні. А коли привезли сюди на квартиру, вони такі трохи світліші. Мені дуже теж подобаються. Вони глянцева така текстура. Подивіться, красиві. Клей. Щодо планування, з цієї сторони у нас буде ліжко, приліжкові тумбочки, а з цієї сторони телевізор. Так. І на підлозі кварцвініл. Одним контуром. Ходімо.
Щодо планування, з цієї сторони буде телевізор. Ось такі в нас шпалери рожеві, світло-рожеві, глянцеві. Теж купували їх в Епіцентрі. Це буде в нас акцент на цій стіні. Та ось такі світлі. Теж глянцеві. Вони такого молочного кольору, не білі вони. І вони будуть з цієї сторони, де буде стояти ліжко при ліжковій тумбочці. Як вам такі кольори? Ось так буде поєднання. Світленька буде така кімната для дівчинки. Кухня. Як ви помітили, вона в нас доволі велика і розділена у нас на дві зони. З цієї сторони у нас буде робоча зона, кухня, а з цієї сторони у нас буде диван, кондиціонер та телевізор. Доволі велика і простора. А наступні роботи, які будуть виконуватися, це будуть робити натяжну стелю. Сантехнік буде підключати змішувачі, встановлювати дзеркало та буде завозитися меблі. Замовники будуть вже облаштовувати та завозити меблі в квартиру. І так, друзі, якщо вам цікаво, як буде виглядати квартира далі, оставайтеся з нами, до нових зустрічей!